У свої вісімнадцять Катерина Овсяник на четвертому курсі. Студенткою вона стала ще в п'ятнадцять років. Школу закінчила екстерном. Тамтешню науку дівчина опанувала за дев'ять років, ба більше, навіть училася вдома.
Моя сім'я віруюча, і мої батьки вирішили, що найкраще це виховувати мене вдома. Я отримала домашню освіту. Я здавала контрольні в школі, приходила, коли разом з класом здавала контрольні, а З Н О вже окремо і в університеті вже на денній формі навчання.
В університеті Катерина вивчає англійську та німецьку. Зізнається, вчитися подобається. Навчання у виші цікаве та веселе. А що одногрупники значно старші, Катерина не помічає, спілкується на рівних.
Взагалі не відчуваю, але на першому курсі було важко, хоча б перші кілька місяців, навіть через те, що просто чисто через вік ще трішки такі якісь дитячі погляди на все, але зараз взагалі не відчувається, що мені там, ну, що я менше, ніж вони.
А от Юлія Феченко закріпила за собою титул однієї з найдоросліших студенток. Дівчина отримала вже дві освіти – медичну та біологічну. І у тридцять шість знову вступила до вишу, гризти граніт науки втретє. Навчання їй не набридає, переконує, головне для неї – постійна робота над собою.
Якщо людина у молодому віці йде навчатися, бо так треба, батьки кажуть, бо всі навчаються, ну так треба, да, щоб не бути неуком, то, скажімо, в більш дорослому віці мотивація йде внутрішня. Я підійшла дуже зважено до вибору своєї другої спеціальності, і я можу сказати впевнено, що це мені потрібно.
Старшу студентку в спудейських колах сприймають за свою, подеколи навіть за порадами звертаються, як до більш досвідченої.
Я почуваю себе дуже, дуже органічно, <laughs> скажімо так, коли скрізь молоді, гарненькі, веселенькі люди, сам себе почуваєш, скажімо, потрібнішою.
В університеті зізнаються, дивуються, коли щораз серед абітурієнтів бачать нетипових за віком, але підстав відмовляти їм немає.
Людина будь-якого віку може отримати вищу освіту, якщо вона відповідає всім іншим умовам. Тобто у неї достатній там, скажімо, психічний стан здоров'я, да, вона має базову середню освіту, необхідну для здобуття вищої освіти. Ну, якщо вона там поступає на контрактну форму навчання, то відповідно вона повинна мати матеріальний статок для того, щоб оплатити це навчання.
Віковий фактор для навчального процесу неважливий, переконують і психологи. Сприйняття фактичного матеріалу та жага до знань – питання усвідомленості, а не юності чи зрілості.
Не можна сказати, що якийсь вік найкраще щось там засво... в якийсь вік щось найкраще засвоюється. Якщо людина протягом свого життя над собою працює, то вона в будь-якому віці буде гарно засвоювати той матеріал, який є. Але ну, ми чомусь так звикли, що коли чим молодша людина, то тим краще їй.
сімнадцятого листопада в Україні відзначають День студента. Тож весело погуляти на святі матимуть змогу усі черкаські спудеї незалежно від віку. Адже День студента – свято не лише тих, хто прагне до знань, а й тих, хто життєрадісний і молодий душею. Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.